Анна Косенко. Доброго вечора, будь ласка, розкажіть про строки скасування виконавчого напису нотаріуса. Тобто через який час після відкриття виконавчого провадження і від, відрахування відсотка треба звертатися до суду. Дивіться, чим раніше, тим краще. Тобто сроку як такового немає, є тільки кінцева межа, це три роки, це срок позовної давності. Тобто, якщо ви побачили, що є відкрите виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, то бажано чим раніше, тим краще звертатися до суду про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Чого чим раніше, бо чим більше будете тягнути, тим більше будуть з вас стягувати кошти за цим виконавчим написом, точніше за виконавчим, за відкритим виконавчим провадженням на підставі цього виконавчого напису нотаріуса. <clears throat> Тобто почнете через півроку, поки до суду дойде, поки ви це видрукуєте, поки рішення суду, поки вступить закон у силу, це рішення суду може пройти ще півроку, тобто рік будуть з вас гроші стягувати, а ви скажете потім: ну, слухайте, то з мене кучу грошей стягнули, хочу повернути, а щоб повернути, то треба вже подавати окремий позов про безпідставно набуті кошти. Знову суд, тобто для чого? Якщо напис є і, ну, якщо він там, скажімо, ви винні були п'ять тисяч, а напис на сім, то да, ви, грубо кажучи, заплатили, забули і ну і далі. А якщо там напис на, точніше, тіло кредиту було п'ять, а напис на тридцять, ну, то для чого? Зразу собі, тільки, тільки з'явилося виконавче провадження, <clears throat> зразу до <clears throat> юриста чи адвоката, чи якщо, ну, можете самостійно скасувати, скасовуєте. Все, і все буде добре. А ну, слід, ну, звернути увагу, дуже важливо, звернути увагу зі спливом е, трьох років після вчинення виконавчого напису нотаріуса, якщо ви його не скасуєте в судовому порядку, е, це все діло також має срок позовної давності. Тобто пройде три роки, ви його не скасовуєте, то ви вже його не скасуєте. Ну, якщо зважати на нинішню ситуацію, тобто, що зараз введений військовий стан, воєнний, точніше, стан, то срок дії, е, е, срок дії позовної давності зараз продовжується. Але з закінченням такого воєнного стану проходить три роки і все. І ви вже не зможете його скасувати, він буде абсолютно законним. Ну, тобто, ви можете, але ви подасте позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, а просто-напросто там стягувач, тобто відповідач, <clears throat> подасть заяву про застосування строку позовної давності і все, і до побачення.